Сьогодні ми з вами поговоримо про дієслово, а точніше про дієслово як частину мови. Це самостійна частина мови, що називає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що робили, що зробили. Зверніть увагу, саме самостійна частина мови. Навіть одне дієслово може складати ціле речення. Які морфологічні ознаки має дієслово, тобто те, за чим воно може мінятися? Час, число, особа, рід, вид і спосіб. Поговоримо детальніше. Час. Існує три часи: минулий, теперішній, майбутній. Минуле твориться за допомогою суфікса в чоловічому роді «в», а в жіночому та середньому з допомогою суфікса «л». Наприклад, писати – це інфінітив, початкова форма дієслова. Утворимо минулий час. Він писав, з'являється суфікс «в». А вона писала, з'являється суфікс «л». Так само і воно писало, середній рід теж суфікс «л». Теперішній рід не має окремих характеристик. Ми просто повинні розуміти, що в теперішньому часі дія відбувається зараз. Майбутній. Він має три форми – просту, складну і складену. Проста форма твориться за допомогою префікса, будь-якого префікса. Складна – за допомогою суфікса «м». Складена – за допомогою окремої частки «бути» і інфінітива. Тож, наприклад, інфінітив писати, але ми з вами спробуємо створити майбутній час. Проста форма напишу, додаємо префікс на. Складна форма писатиму, з'являється суфікс м. І складена. Допоміжне дієслово бути, ми його утворюємо буду писати. Інфінітив ми не змінюємо, бо він є незмінною частиною, додаємо тільки слово бути. Далі це число. Число ми знаємо з початкової школи, що це є однина і множина. Так само і дієслово може бути як в однині, так і в множині. Наступне – це особа. Існує три особи – перша, друга та третя. Для того, щоб визначити особу, ми будемо з вами підставляти займенники, допоміжні займенники. В однині перша особа – це я, в множині – ми. Друга особа однини – ти, друга особа множини – ви. Третя особа однини – він, вона, воно. Третя особа множини – вони.
Рід. Рід так само є у дієсловах. Це чоловічий, жіночий і середній. Тепер те, що ви не знали, це вид дієслова, доконаний і недоконаний. Доконаний – це дія завершена і відповідає на питання, що зробив, що зробити. Недоконаний – це дія в процесі виконання, що робив, що робити. Зверніть увагу, дуже легко визначити вид за допомогою питання. Доконаний вид завжди матиме питання, яке починається на літеру З. Недоконаний завжди матиме питання, яке починається на літеру Р. Останнє – це способи. Способи дієслів – дійсний, умовний і наказовий. Дійсний, коли дія просто відбувається. Іти, гуляти, ідіть – це все є дійсний спосіб. Умовний, він твориться за допомогою частки би або б. Пішов би, гуляв би, за певної умови. І наказовий, коли ми когось до чогось примушуємо. Піди, напиши – це є наказ. Ось такі морфологічні ознаки має дієслово. Дякую за увагу!